Всім привіт! Сьогодні дев'ятнадцяте квітня, і ми вже сьогодні цілий день, ну, сьогодні були на покинутій пасіки, там той відео знімав. І прийшли сюди вже під вечір. Тут хочемо показати, показували, що кидали магазини, покажемо на даний час, що вже є в магазинах. Цей магазин поклали ми десь днів п'ять чи шість назад. Покажемо, які склали скоріше, які пізніше заодно. Просто подивимося поверхні тут, може там внизу, десь там ще підемо. Подивимося, щоб подивимося, який, який стан, який стан на, е, получається, на дев'ятнадцяте квітня, який, що там по медозбору. На вагах, якщо так, вже наперед зайдемо, на вагах показало е, за ці дні десь плюс-мінус, е, може десь до чотирьох кілограмів, я думаю, що е, приносу було. Бо раз там два показало, потім ми вже кинули магазину на ставку, забили рамочками, ти вже потім так і не дивилися. Потім вроді ще так якби два було, то ну, десь, думаю, до, до п'яти кілограмів показало. Покажу, як, як, як бджола піднялася у магазин. От ця сім'я, це можна сказати, що одні від саме перших магазинів. Ну там внизу десь є саме перші, тут віді. Ну, плюс-мінус, якщо різниця буде е, між цими магазинами, то я думаю, що десь, е, може день, більше не буде. Так, видно, що ми ставили дві вощині в середину. Я думаю, що видно, вощинка підлита, файно відстроєна. Я думаю, що ми їм на днях кинемо ще один магазин у розріз внизу. Кинемо ще один магазин у розріз. Видно. Ну, я думаю, так, рамочка десь до пів кілограма це буде мати. Дамо їм ще два-три денька, щоб вони ще це подоливали. Ну, це буде мати вже набагато більше. Тут вже буде, я думаю, що навіть до кілограма буде. Да, тут буде по-любому, ну, файна рамочка. Можливо, через два денька, я думаю, що їм кинемо в розріз магазинчик. Просто вже не дуже є суші. Будем, як будемо кидати магазин, будемо, будем, получається, спускати звідсіля униз, може за чотири рамки, а їх перекладати вощиною, бо суші вже нема, сто сорок п'ятої, а суші нема, значить будемо давати вощину.
Так. Покажемо це, що ми на відео зразу знімали, тепер на днях теж. Ми ставили тут, тут було, тут поставили. Видно, бджола піднялася. Цей магазин стоїть на цій сім'ї. Е, два, два дня вроді сидить. Два дня. Вощина відстроєна і вже починають її підливати. Там питалися, чи ми рішотки не ставимо. Е, у нас е, нема рішоток на, на ці дванадцятирамочні вулики. Матка може піднятися, може засіяти пару центральних рамочок, ну буває таке. Але з усієї пасіки, якщо ну, з усієї пасіки, ну, зайде там, ну, може зайде у магазин, матка може зайде в магазинів, ну, з десять, може п'ятнадцять зайде, трошки підсіє. А в принципі, якщо матка таки підсіває в магазини, то ми потім той розплод, е, що відстроєний трошки піде. Той розплод по тому, який матка підсіває. А подивимося на ту середню рамочку. Е, заберемо і в обльотники, заселимо їх в обльотники, получається, на розплод. Привеземо з другого точка бджолу. Ця рамка теж має десь до кілограма, файно залита. Привеземо бджолу з, з домашнього точка і заселимо їх. Так що нам можна сказати, що плюс-мінус і добре, якщо десь матка зайде і засіє якусь рамку, одну або дві. Ну, якщо видно на цьому рядові, то тут магазини, там почти всі з магазинами сидять, той ряд вуликів. Тут видно, ці три без магазина, ці з магазинами сидять. Так, давайте на цю сторону подивимося. Перше включили пильцезборник, вже покажу. Десь годину може, ну може більше, десь може, десь може до двох годин. Така файна зараз пильця садків. У нас є, у нас є ще там пару пильцезборників. Так для себе трошки позбираємо. Так, йдемо тут так само покажу. Тут теж магазини, видно, тут на всіх є магазин. Це ряд усі взяти.
Відстроєно і підливають. Відстроєно, підливають. Ну, багато залежить теж від сім'ї. Є, є такі сім'ї, що ми вже приходили, що їм магазин вже, можна сказати, аж вже можна було класти зразу і два магазини вже. А є дехто, що мачу слабший, то він якраз лише доганяє магазинчик. Я думаю, що, ну, що я думаю, що е, ще пройде днів, ну, десь думаю, що ну, неділю, грубо говоря, ще пройде. І ну, це тяжка рамочка. І ці магазини будуть повністю залиті. У нас якраз починає зараз квітувати яблуня, грушка. І якраз цим ними ми їх, ці магазини, і доб'ємо. Карточка опять забилася в камері і прийшлося видаляти. Так, ідемо далі. Так, покажемо. Цьому рядові теж покажу. Так, вроде тут. Ну, видно, тут теж магазини, що подивитися. Тут не всі. Там в тому останньому лишимо. Це ми поставили магазин, виходить, ну десь вчора або позавчора. Це ми одним махом проходили, теж чуть підлито. Головне, щоб бджола піднімалася на гору, щоб робила, щоб відстроїла вощину, щоб не сиділа без роботи. Так. Теж відстроєно, підлито. Ну так, я думаю, що йдемо ще тому покажемо. А, покажемо один із, ну, я не знаю, чи то з перших магазинів буде. Не пам'ятаю, чи він з перших, але видно, там файно, файні сім'ї. Йдемо подивимося, що тут в них. Нагадав, зараз перший магазин ми ставили на той вулик. Зараз подивимося там. На даний час, якщо подивитися, то можна сказати, що пасіки десь процентів, десь вісімдесят процентів пасіків вже на магазинах сидить. Так, вощина відстроєна. А може би сиділо ще більше, лише просто вже немає сто сорок п'ять рамочок.
Вже зараз вечір, ну видно, що вже десь година шоста вечора. Так, поглядімо ту вощину, теж відстроєно, все файненько. Самки підливають. Ну, плюс-мінус на вазі я вже я знаю, допустимо, що прирост був, от якщо подивитися загалом, на вазі, на вазі десь сім'я середня така. Якщо на вазі показало до п'яти кілограм, то плюс-мінус у такі сім'ї, як ця, може, ну такі, де декотрі сім'ї, вони може чуть більше взяли, то у них може бути шість-сім кілограм. Ну, видно, що нема такого, що там, ну, все, все, капець. Ну, файно все залито. Так, ще тут подивимось. Що це за сім'я? У цій сім'ї ми беремо, брали сьогодні прививочку від цієї сім'ї. Ну, ця сім'я, ну, видно, тут теж кілограм буде, видно. Навіть роздувати починає вже, бо видно, ця по меду вона буде набагато сильніша. Ну, видно, все тече, все файненько, то опять вообще відстроєна. Ну, більше тут не будемо тягнути, ну, ця сім'я, можна сказати, що принесе. Ну, потім, я думаю, що коли вже це все в кінці, то е, розкажу, скільки вийшло саме більше взяти, е, з якого, ну, саме більше у нас тут на, на стаціонарі, скільки саме більше перенесе сім'я іменно меду з садів. Лиш не знаю, чи це буде включно з акацією, чи буде ще до акації, це подивимося вже по медозбору. Якщо вийде скачати до акації, то буде ще ліпше, якщо ні, то вже може вже будемо так так. Видно, на даний час, на даний час виходить вулик на вазі, як хто пам'ятає, е, мав сорок п'ять кілограм. сорок, а тепер має е, сорок і дванадцять. Ну там чуть-чуть більше, ніж дванадцять. То, як я казав, виходить, що плюс магазин ми поклали, то виходить десь, десь п'ять кілограм, два, два кілограми магазин, магазинні рамочки можуть бути в дванадцятирамочному, то десь п'ять кілограм перенес. Так, тут саме перший ми клали магазин, бо тут саме перше ми починали розширяти цю сім'ю. Я думаю, що на ту іменно сім'ю прийдеться ставити вже другий магазин у розріз, у розріз, бо, ну, видно по бджолі, ну, так що тут видно, бджоли вже вулички дуже сильно забиваються, що означає, що тут вже бджоли аж з запасом. Якщо десь піде сильний взяток, то, ну, то вони просто-напросто не будуть мати куди носити.
Видно, відстроєна і файно підлита. Ну, ця вощина, що видно, вона відстроєна на всі сто. Вона такі дуже файно відстроєна. Є такі, що вони ще не дотягають, а іменно ця. Це саме перша, перший магазин, тут вже пройшло днів. О, це тяжка рамочка. Десь днів п'ять або шість навіть. Видно, навіть лише обернув таку рамочку сюди. І видно, як рамочки капоти. Вона трошки дуже файно. Ну, тут уже, тут кілограм. Я думаю, що іменно ця сім'я, вона принесла вже дуже. Ну, якщо по ці рамочки зважити, то лише на цих пару рамочках, тут ще я підняв, тут я думаю, що вже буде десь до чотирьох кілограм, іменно лише на цих. Це дев'ятирамочний. О, тут теж тяжка рамочка. Дуже. О, це таки добре тяжка. Файно залито. Да, дуже-дуже файно. Ну, видно, мед садків, де такий нектар, де прозрачний. Ось яка капає з рамочки. Ну, видно. То зразу навіть можна сказати, якщо то видно польоту бджоли зразу, якщо вона носить мед, це має бути, ну, нектар. На воді нікого нема, і, і бджола, коли на льоток іде, вона так тяжко приземляється, теж десь тут все капає. Дуже сильно. Я навіть думаю, що. Я навіть не думаю, що тут так все файно. Я думаю, що ми зараз прийдемо і ці сім'ї срочно кинемо магазинчик у розріз. Магазин кинемо у розріз. Або можна було би зробити, можна було би що ще з нею зробити, забрати в магазині рамочки, розкинути, кинути кому другий магазин, а їм кинути на трьохсоту рамку. У нас там є трьохсоті суші, штук десь, я думаю, що десять буде такої, що ми не клали під засів, там після відкачки вона трошки тако покрутила її. То можна ті рамочки трьохсоті їм зікласти, їм дуже добре це буде. І меду файно принесуть, і буде все добре. Так, ну пішли, Діма, ще пройдемося, покажемо це. Вчора пересаджували цей ряд, хто пам'ятає, тут були, було шість лежаків. Лежаки ми здоймили, пересадили в наші корпусні вулики, ті, що ми робили десятирамочні. Що ми лежаки познімали, бо тут вже були почти повні лежаки вже бджоли. Лежаки були на чотирнадцять рамок, ті, що ми зняли.
І вийшло, що ми, ми виходить, переселили у корпусні, дали їм по дві, по три вощені та зразу, десять рам, виходить, низ, і зразу магазинна ставка теж повна суші. Той другий вулик, там трьохсотий магазин поклав на триста, ну, корпус на триста, і набило там, виходить, трьохсотих рамочок, бо там бджоли було ще найбільше. Ну і там теж у тих двох було найбільше, але ж просто треба буде, ну, що не привикли, бо не видно, що бджола ще, ще так блуждає трошки, бо то лежаки май широкі були. Вже прививки робимо вже, я думаю, що на днях, десь тоді через два-три дня будемо починати заселяти обльотники вже. Будуть перші вже маточники, ці лупиці матки неплодні. І будемо заселяти вже ці обльотники, вставати. Буде, є що робити. Кому відео, ну таке саме відео будемо таке. Бігле відео. Ще можу, що ще до кінця, як хто додивився, покажу. В цьому році ми пробували, пробуємо е, робити, пробуємо робити з ізоляторами. Матки заключаються у ізолятор трьохрамочний. Потім ставиться прививка, сорок друга видно. Коло нього, біля нього, так ми вводимо матки. Це повний корпус бджоли. Тут бджоли вже було би на корпус і на, і на магазинну ставку, але ми їх зажимаємо спеціально внизу, щоб вони, е, ну, було тепліше. Матка тут, прививка, тут відкритий розплод, відкритий розплод, і далі йдуть медові рамочки, печатний розплод може бути. Я думаю, що ми ще це покажемо теж у відео. На даний час я, я, так, я так подивився, ми в тому році виводили матки завдяки, ну, пішли правильно, скільки там не минут. Ну, хто хоче подивитися. Виводили матки завдяки таким лежакам. Ось такі, це виходить лежаки на, на дві сім'ї, всередині матки, потім заставні, на заставних забивається ця ганіманівська рішотка, щоб матка не виходила. Матки заключаються тут, прививки ставляться тут. Так, ну давай, Діма, покажемо. Такого теж трошки зорив вже. Тут. Ой, не тут. Ну, видно, матка тут. Матки тут. Тут рішотка набита. Це ми в тому році так робили. Так само була прививка четверта. Так само в цьому році так робимо. Відкритий розплод, відкритий розплод. Тут, виходить, прививка, тут маточники вже печатні сидять на ці прививки. Як виходить? Ми ставимо відкриті, відкриті, виходить, ліченки, дев'ятий день вони запечатаються, потім перекидаємо їх сюди і ставимо тут відкриті опять. Це просто на, ця воспиталка вже робить як інкубатор, можна сказати, от, от для цієї, для цієї прививочної планки. А цю вона лише буде приймати. Що ми так робимо? Е, робимо так, щоб зекономити е, воспиталки, бо інкубатора тут немає. Ну тут немає інкубатора, тут світла немає, щоб був інкубатор, щоб далі то пішло.
А, а для початку треба дуже багато маточників. Потім, коли продаються пакети, треба багато на пасіку маточників. Це теж біля е, ста п'ятдесяти собі треба буде. А плюс на засилку обльотників теж треба дуже багато маточників. Маточників ми маточниками робимо, заселяємо на розплод, кидаємо маточники. Так що так, поглядімо, яка файна хмара йде, зараз ще може дощ піде. А так. Кому відео сподобалося, можете поставити лайк, підписатися на канал. Всім пока.